Шановні дніпропетровці, дорогі мешканці Жовтневого району, друзі та колеги. Вже за кілька днів ми будемо святкувати новий 2014 рік та Різдво Христове. 2013 рік залишиться в історії. Яким був цей рік? Мабуть, кожен з нас може пригадати приємні години цього року. Дехто вперше зустрів кохання, молодята відсвяткували весілля, у когось народилась донечка або синок, хтось отримав підвищення на роботі, інші раділи відпочинку, комусь пощастило придбати нову квартиру, машину тощо. На жаль, залишились і неприємні спогади, але ми витримали удар долі 2013 року, стали сильнішими та крокуємо разом творити нову історію нашої могутньої української держави. Вдячний всім, хто у 2013 році звернувся до мене як до депутата Жовтневої районної у місті Дніпропетровську ради. Кожне звернення я особисто намагався відпрацювати та надати конкретну відповідь або показати конкретний результат. При цьому відписками ніколи не відповідав. Прикро, проте не всі питання, з якими ви до мене звернулися, було вирішені з тих або інших причин. Вважаю свою роботу в цьому напрямку незадовільною. Для мене особисто 2013 став роком цікавих зустрічей, нових знайомств та звершень. Саме в цьому році, завдяки друзям, відкрив свою офіційну сторінку в інтернет-просторі. Вперше відвідав Західну Україну, а також став головним доповідачем на відкритому уроці учнів 9-11 класів з питань місцевого самоврядування та європейської демократії. В новому 2014 році хочу побажати кожній родині, кожному громадянину сімейного затишку, міцного здоров'я, реалізації власної мети, творчого натхнення, впевненості у власних силах, здійснення найзаповітніших мрій та фінансового благополуччя. Вдячний кожному з вас за активну життєву та громадську позицію. Нагадую, що я завжди залишаюся відкритим для спілкування з вами. Своїй дорогій Україні бажаю стабільності. Впевнений, що ми, українці, витримаємо тиск і Заходу, і Сходу. Переконаний, що наша держава була, є і залишиться суверенною та незалежною. Друзі, з новим 2014 роком та Різдвом Христовим! Хай щастить у новому році!